Вітаю вас, дорогі друзі, і щиро вам вдячний, що ви слідкуєте за нами і маєте право робити свої висновки, свої поради, свої коментарі. Моє щире бажання доносити вічне Боже Слово, яке має владу змінювати наші серця, яке має силу і владу потішити нас у найбільшому горі, яке має силу освітлювати найбільшу темряву, яка б не була навколо нас. Ми маємо величезне благословіння. Український народ має Біблію на рідній своїй мові. І я дуже би хотів і закликаю завжди, майже завжди, і вас прошу, дорогі глядачі і слухачі, полюбіть Біблію, і ви ніколи не пожалієте. Полюбіть цю вічну книгу, єдину Божу книгу, яка превише всіх книг. Колись Сковорода назвав Біблію тим божественним алмазом, а всю літературу світу він назвав гноєм, по-російськи навоз. Вона вся потрібна. І різниця, він спеціально таку привів притчу, порівнюючи всю літературу світу із Біблією, що тільки Біблія має властивість відбивати красоту неба. Ні одна література не говорить про вічність, про славу Божу, про вічне життя, про Бога любові не говорить ні одна книга. І ось чому моє велике бажання, щоб чим більше українців пригорнулося до Біблії, і ви побачите, як благословіння прийде в ваше серце, прийде спокій у вашу душу, прийде благословіння у ваш дім. Можливо, не зразу, не так, як ми собі уявляємо, але зробіть правильний вибір або прийміть правильне рішення. Я буду читати цю чудову книгу. Багатьом людям, яким я свідчу і запрошую читати, ой, нема часу, я зайнята, я зайнятий, Біблія лежить, пилюкою припадає. А такі люди проходять мимо, або Боже благословіння проходить мимо. Воно належить вам, воно належить кожній людині, но проходить мимо через нашу неувагу, через нашу неповагу, через нашу марноту і суєту. Ми втрачаємо величезні духовні цінності, які нам пропонує Біблія. Я хочу сьогодні звернутися до тих, хто прийняв Ісуса, хто вже повірив Ісуса. І деяких людей засмучує, ой, стільки вір, стільки конфесій, де то є правда, ті кажуть в нас, ті кажуть в нас. Послухайте, Ніколи у своїх зверненнях я ніколи не утверджував, що тільки в нас монополія на правду, що тільки ми правдиві, якого ніколи я не казав і казати не можу. Але я можу чітко і твердо сказати, що правда є в Ісусі Христі, правда є в Божому Слові. І якщо ми йому довіряємо, то правда поселяється в наших серцях. Навіть на Різдвяні свята ми співаємо, де ж тая правда, звідки з'явилась, де ж вона нині на світі є. І відповідь: там в Вифлеємі, в яслах родилась, а тепер у вірних серцях живе. Тому я закликаю, читайте Біблію, роздумуйте над новим заповітом, і Бог почне говорити до вас персонально. Особисто вам Господь хоче щось цінне, важливе, як батько дітям, сказати. І багато речей вам стане зрозуміле. Сьогодні я хочу поділитися думками все ж таки про одну важливу портрет духовної людини. У листі до Галат, можете перевірити, у 5 розділі Павло наставляє. Бо весь закон одним словом міститься. Ви чуєте? Люби свого ближнього, як самого себе. А коли ж ви гризете та їсте один одного, то глядіть, щоб не знищили ви один одного. І я кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливості тіла. Бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. І вони супротивні одне одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Коли ж дух вас провадить, то ви не під законом. Нам важливо, віруючим людям, розібратися у цих двох речах. Коли Господь мене і вас покликав, у нас є вибір, все ж таки Бог не лишає вибору. Чи ми навчимося жити по духу, чи ми будемо продовжувати жити по тілу. Тому віруючі люди, які увірували, щиро охрестилися, но не хочуть або не живуть по духу, ви ніколи не будете щасливі. Проблема Галатів, чому Павло написав цей чудовий лист на всі віки, повчальний, що галати почали правильно. Вони повірили, вони охрестилися, вони прийняли Святого Духа. Одним словом, все в них укомплектовано. А далі він до них каже, що ви почали духом, а закінчуєте тілом. І я нараз, дивлячись на життя багатьох віруючих людей, роблю висновок. Проблема віруючих людей, що не хочуть, не прагнуть навчитися поступати по духу.
Віруючі ходять зібрання, але живуть по тілу, нарікають на всіх, незадоволені всім. Відповідь, як то кажуть, на поверхні: не живемо ми по духу, а по тілу. Господь вивів ізраїльський народ. Перше, звільнив, врятував їх від смерті у ту ніч пасхальну. Правда? Правда. Друге, він їх звільнив ту ж саму ніч від рабства. Тобто два благословіння величезних. Так? Третє, він їх вивів в пустелю. Навіщо? Щоби вони там, у цій пустелі, позбулися єгипетського духу. Ми, віруючі люди, нас Бог веде в життєву пустелю, щоб нас позбавити тілесних наших отих всіх вибриків. Бо тому що наша тілесна природа противиться духу, як ми читали з вами. І наше завдання, моє і ваше, крок за кроком, при допомозі Слова Божого, Святого Духа, нашої молитви, нашої спільноти, позбавитися отих єгипетських душків, оцих тілесних наших реп'яхів, які хочуть наше духовне життя тормозити. Для цього треба докласти зусилля. Не щоби докласти зусилля спастися, але втримати спасіння, встояти в цій позиції, яку Бог вас і мене покликав, оправдати довір'я, яке Бог виявив нам з вами. Тому портрет риси духовної людини. Ви по цих рисах можете пізнати, чи людина духовна, чи тілесна. Перша риса духовної людини – вона покірлива. Ісус сказав: навчіться від мене, бо я серцем покірливий. Проблеми в церквах і в сім'ях і так далі через бунтарський дух. У кожному із нас живе десь тайкома бунтарський дух. Казав Сковорода: пізнай себе і хватить з тебе. Коли ми вчимо себе і за собою спостерігаємо, ми обов'язково знайдемо того душка. А що то я маю робити, а що я маю то казати, а що я маю слухатися, а що я маю то так і далі. Нас починає діяти оте противний дух внутрі віруючих людей. Розділення можемо зробити і багато інших речей. Це наша гріховна натура, яку треба нейтралізувати. А ми не дуже то хочемо. Тому перша риса духовної людини, вона покірлива. Покірність – величезна цінність в очах Божих. Господь через пророка сказав в Второзаконні, що пам'ятайте ті дні, що ви ходили в пустелі. Для чого Бог їх водив в пустелі? Каже, щоби впокорити тебе. Читайте книгу Второзаконня в 8 розділі.
А вони вийшли з бунтарським духом, вони проти Мойсея, вони незадоволені їжею, вони незадоволені всім. Вони бунтували не тільки проти Мойсея, але проти Бога. Вибраний народ – так, діти Авраама – так, але бунтарі. Так само ми, віруючі люди, можемо до церкви ходити, гарно співати, гарно молитися, навіть на мовах. Але поведінка наша може сказати, що ми ще не навчилися покори. Навчіться. Покори треба навчитися. Це не дарунок. Нині непокірний, а завтра раптом вже й покірний, як ягнятко. Цього треба вчитися, так заявив Божий Син. Покірливість, ми маємо цього навчитись. Друге, людина духовна, приси духовної людини, вона посвячена. Вона хоче служити Богові, вона хоче служити ближнім, вона має бажання посвятити себе на ниві Божій, бо її серце наповняє Дух Божий. Третій риса духовної людини, портрет, третя, вона привітна. Вона не ходить надута, насуплена, незадоволена, а вона привітна, тому що в її серці живе із Духом Святим Господь, і вона хоче привітними бути до людей. Вона хоче бути доброю, лагідною і так далі. Тобто привітна. Ви не побачите людей насуплених, незадоволених. Я сумніваюся, що в таких серцях живе Святий Дух, Дух сили, любові, здорового розуму. Коли Дух Божий наповняє наше серце, це настільки радість, яку описати не можна, яку нема слів в мові, любій мові описати радість, яка приходить, коли серце наповняє Божа благодать, величезна радість, і людина стає привітною. Третє. Мені подобається ця риса. Духовна людина проста. Вона доступна, вона проста. Ісус був простий. Хтось із поетів сказав, що про Ісуса дав характеристику, що Він був у величі простий і в простоті великий. До нього діти підходили, учні не впускали, охорона до лідера не допускають. А Ісус каже, впустіть до мене діток, бо їх і Царство Небесне. Він не соромився проводити євангелізацію з простою самарянкою. Він не соромився зайти в дім митника Закхея. Каже, мені треба бути в тебе в домі, злізай. Уявляєте собі, яка простота. Взяв хліб, благословив, розломив.
Він плакав з тими, хто плакав, з Марією і з Марфою. Настільки Ісус був простий і доступний. І ми маємо такими бути. Хай нас навчить Боже Слово. Усякі оці людські, я не раз зауважував, оці чини, як любимо, о, брат пастор, брат єпіскоп, архієпіскоп, такий, знаєте, аж, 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 аж. Я не раз люблю казати, не захоплюйтеся чинами і званнями. Захоплюємося Ісусом і захоплюємося тим, щоб людей приводити до джерела спасіння, до Ісуса. А оці всі, вибачте за слово грубе, понти християнські, ми маємо їх позбавитись, як реп'яхів або того, що нам заважає духовно зростати. Я думаю, ви в практиці це бачили. П'яте. Людина духовна, вона передбачлива. Вона передбачлива. Можна сміливо, знаючи Писання і будучи близько з Богом, спілкуючись з людиною, можна сміло сказати, тебе, чоловіче, чекає тяжка кінцівка. Вона передбачлива. На базі чого ми стаємо передбачливі? На основі знання Божого Слова. Будеш робити отак, тебе чекає так. Будеш поступати так, тебе чекає так. Посієш одно, і це ти збереш, але в 10 разів більше. Духовна людина передбачлива. Шосте. Вона пророкуюча. Іноді Бог через простих людей, через духовних людей, дуже просто, без помпи, без особливого акценту, що це пророцтво, просто духовна людина говорить, і в її словах є пророчий дух. Пророчий дух. Це в духовних людей. І сьоме, яке, напевно, мало хто на це звертає увагу. Духовна людина часто плаче. Тайкома ніхто не бачить, ніхто не чує. Ісус плакав над Єрусалимом. Ісус плакав біля гробу Лазаря. Ісус мав співчуття. Духовна людина, вона співчутлива, вона часто тайкома плаче. Павло сказав до ефеських пасторів: я вчив вас з багатьма слізьми. І коли я чую лідерів, які заявляють, що пастор без сльоз, ага, Пастор без сліз не пастор. Це я сміло заявляю, маючи духовний досвід, дивлячись Біблію. Людина духовна плаче. Плаче за долю тих, хто гине. Плаче за долю своєї родини, яка невіруюча, бо знає, яка кінцівка чекає тих, як Ісус плакав. Він знав, що чекає Єрусалим. І він не злорадствував: о, ви мене не прийняли, вас чекає біда, вам так і надо. Ні. Побачивши красоту Єрусалиму, блискучий храм, побачивши натовпи людей, Ісус заплакав і сказав: о, Єрусалим, Єрусалим, скільки раз я хотів тебе зібрати, як курка курчат, ви не захотіли, тому ваш дім залишається порожній. Ісус плакав. Духовна людина має величезне серце співчуття. Давайте перевіримо себе, чи ми так переживаємо, чи ці риси відображаються в нашому житті, чи їх немає. А назви там, ми до такої церкви належимо, а я там в групі прославлення, а я там їжджу на всякі з'їзди. Чи в тебе є оці риси, які ми з вами проходили? Перевір себе. Якщо немає, покайся. Якщо немає, іди до Ісуса. Якщо немає, ми живемо по тілу. А люди, які живуть по тілу, попадуть в розряд немудрих дівчат. Роздасться крик, почнуть рух робити, а оливи немає. У людей, які живуть по тілу, не може працювати Святий Дух. А в тих серцях, які покірливі, які прості, які часто плачуть тайкома, які привітні, які милосердні, лагідні, це є портрет духовних людей. Вони можуть бути в любій конфесії. Я бажаю, щоб ми цього навчилися і придбали. Живім по духу, і ми не виконаємо забаганок нашої зіпсутої плоті, нашого тіла. Бажаю вам Божого благословіння.